Антон і Оксана одружились, тому що вагітність дівчини скоро стане помітною. Плани в їх житті були іншими, але коли Оксана повідомила, що при надії, Антон одразу, як справжній чоловік, запропонував одружитися. На У З Д показали, що вони чекають хлопчика, тому чоловік гордився, що скоро стане татом. Дружину підтримував, допомагав, щоб не носила важкого, а гуляла більше на свіжому повітрі. По господарству все робив сам. Коли повідомили, що Оксана народила хлопчика і чекає його в палаті, чоловіка взяла підсвідома тривога. В палаті знаходився лікар. Дружина лежала на ліжку вся в сльозах. Повідомили, що в них народився сонячний хлопчик з синдромом Дауна. Що в той час пережили Антон і Оксана, словами не передати. Але вони не залишили свого хлопчика, а вирішили, що будуть боротися з недугою, чого б це їм не вартувало, адже син їх найрідніший. Вони передивилися в інтернеті все, яка інформація є про таких діток, познайомились з іншими батьками, в яких такі ж проблеми, зідзвонювалися з ними, питали порад, що і як вони розвивають своїх дітей. Коли хлопчику виповнився рік, Оксана соромилась показувати його на людях. В неї в голові крутилась лише одна думка, що люди будуть звинувачувати, що в неї така дитина. А згодом такий стан душі жінки минув. Наразі хлопчику дев'ять років, він ходить у звичайну школу. Своїми зусиллями подружжю вдалося розвивати хлопчика. Він читає, добре говорить, грається з іншими дітками. А нещодавно в нього народилася сестричка, цілком здорова, яку братик просто обожнює. Антон і Оксана зуміли подолати страх перед майбутнім і всі перешкоди, які траплялися на їх дорозі.